Доброго дня! Сьогодні поговоримо про здачу в оренди свого майна. Як це можна правильно робити, які податки треба платити, а якщо ви хочете відкрити ФОПа чи додати собі ці кведи, які це мають бути кведи. І перше, звісно, що ви можете здавати нерухомість як фізична особа. Тоді вам не потрібно відкривати ФОП. Але є такий нюанс, що ви сплатите дуже немаленький податок, це двадцять три відсотки від цієї суми, і треба буде подати декларацію про майновий стан. Тому це не дуже такий вигідний спосіб здавати свою нерухомість, і дійсно такий немаленький податок вийде. А якщо відкривати ФОП, або у вас вже є діючий ФОП, і ви хочете додати кведи, то давайте розберемо, які це мають бути кведи. І перший квед, який є у більшості, він підходить більшості, це шістдесят вісім двадцять. Підходить тоді, коли ви здаєте своє майно в оренду на місяці більше. Тоді ви подаєте форму двадцять О П П в податкову. Тут вже потрібен договір оренди між вами і вашим орендарем, де ви пропишете всі умови, ви пропишете, як ви будете приймати платежі. І тут хочу сказати, що краще приймати платежі на ваш банківський рахунок підприємницький, а не брати гроші готівкою, і тоді вам не потрібен буде РРО, ви не будете мати, і вам не треба буде видавати чеки. А якщо ж ви все-таки будете брати гроші готівкою, тоді вам буде потрібно видавати чек. І ще є у нас квед п'ятдесят п'ять двадцять. Але цей квед підходить для тих, хто здає подобово, наприклад, діяльність засобів розміщування на період відпустки та іншого тимчасового проживання. Цей клас включає діяльність з розміщування у дитячих або інших будинках відпочинку, квартирах і бунгало для приїжджих, котеджах і будиночках без надання послуг з прибирання або приготування їжі, турбазах, хостелах, гірських таборах, кемпінгах, селянських будиночках. ФОПи якої групи можуть бути під цими кведами? Можуть бути ФОПи другої або третьої групи. Але для кведа п'ятдесят п'ять двадцять тут є нюансик. Потрібно здавати ще звітність щодо туристичного збору. Так що майте на увазі, коли кажуть, що краще мати більше кведів, хай вони у вас будуть, вони вам там не будуть зайвими, Ось так, вони не будуть зайвими. Але коли ви подаєте звітність, до речі, цю звітність туристичного збору теж треба подавати поквартально, як і ФОПам третьої групи здають свою звітність єдиного податку, так і подають звітність щодо туристичного збору. І коли ви здаєте, ви маєте квед п'ятдесят п'ять двадцять, наприклад, і маєте квед шістдесят вісім двадцять, але ви працюєте тільки з кведом шістдесят вісім двадцять, а цей п'ятдесят п'ять двадцять у вас так, хай буде. Ну, може, коли знадобиться. І ось ви подаєте цю звітність, і в звітності вказуєте шістдесят вісім двадцять, п'ятдесят п'ять двадцять і подаєте. А фактично п'ятдесят п'ять двадцять ви не користуєтесь. Але податкова побачить, що ви його вказали, і вони вирішать, що значить, ви, що ви вели діяльність за цим кведом. І тоді вони вас попросять, а чому ж ви не здали оцю звітність з туристичного збору, до вас будуть питання. Тому так. Кведи зайвими не бувають, як кажуть, хай вони у вас будуть, але коли подаєте звітність, вказуйте тільки ті кведи, за якими ви дійсно проводите свою підприємницьку діяльність, щоб до вас не було питань. Цей гайд я ставлю в telegram-каналі, посилання буде під відео. Ви можете зайти, собі його безкоштовно закачати. Тут посилання активні, ссылки на ці кведи, можете зайти, почитати і вирішити для себе, що для вас підходить найкраще.